И всем привет-привет! Вы на канале Машулька Красотулька. Сейчас я быстренько кушаю и иду на концерт. И я буду петь песню «Найкраща донечка».
Клас! Всім привіт! У нас ось такі гарні нові помічники.
Микрофон. Так.
Тож будемо тестувати.
Так.
Це перший раз, так? Ми з мікрофонами будемо тестувати, подивимося, що вийде, так?
Так. Так.
Зараз Машулька снідає. І ти, звісно, і ти, звісно, і ти. Зараз Машулька снідає, і ми швиденько збираємось і їдемо, так?
Так.
Добре.
Ура!
Ми зібралися вже в машині, так?
Так. Так.
Зараз будемо виїжджати.
Угу.
Ми трошки заблукали, да?
Так.
Але зараз вже знайшли.
Так.
Буде проходити у бізнес-центрі Абрика. Заходимо.
Заходите.
Так, дякуємо.
Будь ласка.
Ви такі вічливі. <laughs> Так. Подимай. Шнурки. <laughs> Сейчас завяжем. Все, поднимаемся.
Куда вниз, вверх?
Вверх.
Едем.
Едем.
Вообще. Чего она мне красную показала?
Маша, ты что, нажала что-то?
Нет.
Ми нарешті добралися, да?
Так. Можно?
Прямо як завжди. Так гарно, все таке красиве. Все.
А я тут буду выступать?
Да.
Я хочу где-то на большую сцену выступать.
Ти хочеш на большой сцені виступати?
Да.
У нас сьогодні будуть ще і спільні фото, але спочатку окремо кожен повинен сфотографуватися з тою талановитою красунею, яка розвиває таланти у ваших діточках. Цієї сцени. І наступною на цю сцену виходить Санду Марія. Найнайкраща донечка, лауреат українських конкурсів, полуфіналіст телевізійного проєкту «Найкращий голос країни». Давайте поаплодуємо.
Разно.
Ви самі скажете, що саме ви будете виконувати? Це буде пісня, таночок, басня, проза, монолог.
Так.
Отлично. Давайте поаплодуємо. Оплески!
Саме так сонце, як і люди, зірочки на щічках, як і краплі води. Тільки прокидаюсь, знову посміхаюсь, наповняю щастям кожен день. Небо нехай лине пісня моя, кому я не спаю, дуже добра. Квіти кольорові, сповнені любові, то для мами тата завжди буду я. Не найкраща донечка, наймиліше сонечко, подарую посмішку вам всім. Найкраща донечка, моя пісня сонячна, наповняє радістю кожен день. Не найкраща, не найкраща, не найкраща донечка.
Молодець, оплески. Так. Скажіть, будь ласка, Марічка, а от ви найкраща донечка, це ви самі себе так назвали, чи вас так називають батьки?
Саме собі так.
Оце правильно, я теж так вважаю. Якщо ти розумієш, що ти гарна людина, скажи про це всім. А скажи, а що треба робити, щоб тебе ще й мама назвала хорошою донечкою? Як їй треба допомагати? Що треба робити? Нічого? А там, наприклад, посуд помити якось ввечері один раз. Ні? Це твоя подружка, я так розумію, да? Ну, а там, наприклад, прибратися замість мами не треба по квартирі?
Треба.
Треба, добре. А що ще треба? Готувати ти вже вмієш? Ні? А будеш вчитися? Уявляєш? Десь через 10 років тобі буде 16, да? Да. А твоїй мамі 18. І вона вже буде дуже швидко втомлюватись. І їй треба буде обов'язково допомагати готувати, прибирати і так далі. Добре? Молодець, все, я домовився. Де мама? Покажи. Де? Знімає, да? Мам, все нормально, скоро буде допомагати. Оплески! Тому першу коробочку отримає той, хто зможе зрозуміти, що це за пісня, зашифрована за допомогою ШІ. Що таке ШІ? Це штучний інтелект. Тобто текст пісні загнався? Ну так, загнався. Загнався в штучний інтелект, і він сформулював цю пісню саме так. Поїхали.
Червона калина десь у лузі стоїть краса неса.
Правильно!
Ну вона дуже, вона реп. Так. Вона просто реперша, вона така. Молодець. До речі, ми зараз можемо подивитися на реакцію дитини, що там всередині. Розпаковуй, розпаковуй швидко. Що там таке? Там точно щось нормальне? Блокнот! Оплески! А хто заспіває голосніше, отримає ще один олівець. Є ще один олівець? Зі старшою групою є ще один олівець? Ні? Так. Ну молодець, вона так кричати, аж почервоніло. А, це просто світер відсвічує. Добре, зараз тобі доставка олівця працює з цієї комнати. А ми продовжуємо. Керівника студії Мірошниченко Діаночку. Для того, щоб вона сказала дуже-дуже потрібні, корисні слова.
Да, та я можу це. Мені це більше подобається. Так, ну я дуже вас рада вітати тут сьогодні. Нарешті я там всіх батьків побачила, то маму, то тато, когось інколи бачу, інколи ні. Так, ну саме найголовніше, що ми тут зібрались сьогодні, вийшов такий дуже крутий, гарний концерт. Дуже багато батьків мені кажуть, що вони обожнюють концерти студії, навіть не дивлячись на те, що ми їздимо на фестивалі, на все інше. Ну так, концерти студії — це більш таке як домашнє, тут ми всі разом, всі рідні, так, дітки поспівали, всі дуже круто. Така трішки теж інформація. 30 числа ми їдемо на фестиваль. Я про це напишу в групі, тому давайте, батьки, підключайтесь. Я думаю, побачили так результат, в кого був дебют, хто вже полуфіналіст «Голосу найкращий голос країни», хто лауреат фестивалів, тому треба активніше приймати участь і відвідувати, в принципі, все. Так.
Так, я пропоную зустрічатися кожен тиждень і співати тут.
Може, не важко.
Отож, я буду називати ім'я та прізвище маленької зірочки. Це означає, що вона повинна буде підійти на цю сцену, посміхнутися в камеру. Сандул Марія! Які ж вони красиві, які ж вони талановиті, вони заслуговують кожну секунду чути оплески в їх напрямку. Оплески, оплески! А тож нестримні овації і для наступної співачки Козлова Софія. Софійчка, біжіть на цю сцену, молодець. Яка весела! Будь ласка.
О, так посмішка виходить. Зараз фотограф вилетить птичка. Як то кажуть. Чіпси. Чіпси! Є! Найкрутіші, найталановитіші, найвродливіші. Діти, дякую вам за ваших батьків. І всі ми разом бурхливими оплесками. Дякую.